Вітаю, я політолог Ігор Рейтерович, це канал Клочок TIME. Не забувайте про вподобайки, репости, коментарі, звісно, підписку. І пропоную обговорити наслідки або результати зустрічі, яку Трамп проводив з главами американських нафтогазових компаній щодо їх заходу, так би мовити, на ринок Венесуели. Там насправді було дуже багато питань, які не стільки стосувалися нафти або Венесуели, а більшою мірою навіть стосувалися Гренландії, але згадувалася і Україна, згадувався і Путін, ну і те, що Трамп планує в найближчий час робити з Російською Федерацією. Як на мене, це була достатньо показова така розмова і не менш показові відповіді президента Сполучених Штатів. Отже, треба тут, мабуть, почати з того, що взагалі інтерес американських компаній, як про це написали The Wall Street Journal, є достатньо прохолодним щодо заходу на ринок Венесуели. Чому? Тому що власники цих компаній, керівники цих компаній вважають, що нинішня ситуація є такою, при якій не інвестують. Тобто, надто багато перемінних, які не піддаються якомусь адекватному прогнозуванню. І вони хочуть ще трошки подивитися за ситуацією, ну, власне, як там Венесуела буде себе поводити по відношенню до США, і що ще Трамп буде робити або не буде робити з цього приводу. Але, як я вже казав, більшість питань стосувалася Гренландії і того, що Трамп планує робити з цим островом в контексті цього його бажання його приєднати фактично до Сполучених Штатів Америки. Фактично, Трамп в черговий раз тут заявив про те, що комусь там подобається чи не подобається, але Гренландія буде нашою, ну тобто американською, і ми хочемо це зробити по доброму, але якщо не вийде, ну, значить буде по поганому. Тут головне отримати результати. Трамп начебто від інших таких достатньо радикальних дій не відмовляється. Але логіка Трампа щодо Гренландії базується от на яких постулатах. По-перше, на тому, що Трамп не хоче, щоб довкола цих територій постійно плавали російські і китайські військові кораблі, оскільки це створює достатньо велику проблему для Сполучених Штатів Америки. Він тут, до речі, привів приклад якраз Венесуели, що він начебто сказав Китаю і Росії, що ми дуже з вами гарно ладнаємо, але ну, ви нам подобаєтеся, дуже подобаєтеся, але ми не хочемо, щоб ви були у Венесуелі. Вас там не буде, водночас Сполучені Штати якби відкриті до бізнесу з Китаєм і Росією. Китай може купувати нафту у нас, ну тобто або в Венесуелі, або у США, і Росія теж може отримувати всю нафту від Сполучених Штатів, яка їм тільки знадобиться. Ну, така достатньо дивна позиція, тому що в Росії є своя нафта, і їм явно не потрібно отримувати її ще від Сполучених Штатів. Логіка заходу на ринок Венесуели росіян була інша. Вони просто бодяжили, перемішували венесуельську нафту з російською, а потім це в районі Індонезії продавали через треті країни. Тому, якщо там з'являються Сполучені Штати, то інтересів Росії там вже по великому рахунку не буде. Трамп, до речі, окремо згадав про захоплені танкери і сказав, що росіяни намагаються туди заходити, там були їхні кораблі, він їх назвав напівросійським, да? Але ми його захопили, Росія вирішила його не захищати, і це якби великий був крок зі сторони Сполучених Штатів. А я тут нагадаю, що станом на зараз вже 5 танкерів було захоплено, і відповідно Сполучені Штати поки не збираються, судячи з усього, зупинятися, що є насправді дуже вигідною для України історією. Ну і є ще таким дуже промовистим сигналом в бік Європи, що дивіться, отак треба боротися з тіньовим флотом, не впроваджувати якісь санкції, забороняти цим кораблям заходити в порти, а просто їх захоплювати і потім використовувати вже на власний розсуд, возити, можливо, ту ж саму нафту, але це робити це, ну, так, як це, ну, роблять, наприклад, Сполучені Штати Америки. Ну і далі ж повернулися знову до теми Гренландії, після якої плавно перейшли до України. По Гренландії Трамп сказав, що він поки не говорить про гроші для Гренландії, але, можливо, поговорить про це пізніше. Але зараз він збирається дещо зробити стосовно Гренландії, подобається це їм чи ні. Що він має тут на увазі, сказати складно, тому що це Трамп. Тобто це людина, яка живе в своїй реальності. До речі, як і Путін, тут вони дуже схожі, на жаль, мабуть, для нас. І він вважає, що якби є така все ж таки проблема, і він цю проблему хоче вирішити. І тут, знаєте, прозвучала одна дуже неоднозначна фраза. Він заявив, що він великий прихильник Данії, вони були дуже добрі до нього, але той факт, що вони там 500 років назад висадилися з човна, не означає, що земля належить їм. Оскільки він думає, що наші човни там теж висаджувалися. Ну, тут я не знаю, як це коментувати. 500 років назад Сполучених Штатів не було як країни, які наші люди могли там висаджуватися, не сильно зрозуміло. Тим більше, що Гренландію взагалі колонізували вихідці з Ісландії, які за походженням взагалі були норвезькими вікінгами. Вони це зробили, причому людина, яка туди поплила, вона поплила, оскільки переслідувалася на батьківщині за вбивство, і Її в якості покарання обрали от вигнання. Він зібрав всіх своїх домочадців, цей Ейрік Рудий, до речі, його звали. І тут такі цікаві паралелі можна проводити з Рудим Трампом, який є зараз президентом Сполучених Штатів. Тобто, коротше кажучи, він зібрав своїх домочадців, забрав своїх трелів або рабів, ну і поплив шукати собі нове життя і знайшов його, власне, в Гренландії. Ну і історично потім, ми знаємо, там багато достатньо було довкола цього процесів, але очевидно, що Данія не просто там висадила своїх людей з човна, реально на сьогоднішній день вона контролює цю територію, і ця територія є частиною Данського королівства. Але оця фраза про те, що хтось десь там висадився, не означає, що земля їхня, розумієте, її можна розвернути в будь-який бік. За такою ж логікою, ну тільки трошки, ну, по-іншому оформленою, намагається діяти той же Путін. За такою логікою британська корона зараз може знову висунути претензії до Сполучених Штатів і сказати, що вони були якось неправильно створені за результатами американської революції. Коротше кажучи, такі заяви Трампа, вони можуть призвести до непрогнозованих наслідків, і це вже, до речі, викликало хвилю обурення навіть в Конгресі Сполучених Штатів, коли багато конгресменів, в тому числі республіканців, сказали, що це абсолютно негідна поведінка і такі заяви робити не можна. Ну, а логіка у Трампа все ж таки залишається стандартною. Там багато російських кораблів, там багато російських підводних човнів, там багато китайських есмінців, і ми не дозволимо Росії або Китаю окупувати Гренландію. А вони це зробимо, якщо ми не зробимо цього раніше. Ну, знов-таки, ми напали, тому що на нас би напали потім, це логіка Путіна. І коли Трамп знов-таки робить такі заяви, це дуже дивна і неправильна позиція. Ну і на одне з запитань журналістів, а навіщо нам взагалі нею володіти, якщо ми можемо просто там збільшити військову присутність, Трамп сказав, що ну ми ж коли з чимось володіємо, ми його захищаємо. Ми не захищаємо землю, яку орендуємо. Ви повинні цією землею володіти. І от знов-таки, звичайна фраза в дусі Трампа, але її можна екстраполювати взагалі тоді на відносини з НАТО в Європі. Ви ж, ну, американці ж не володіють землею там Німеччини, Франції, тієї ж Британії, Данії, багатьох інших країн, які є членами і Європейського Союзу, і членами НАТО. І за такою логікою Трампа, якщо він цими територіями не володіє, значить він їх не буде захищати. Тобто, ну, знаєте, така достатньо серйозна заява. Ну, він, до речі, згадав і про НАТО, сказав, що НАТО повинно зрозуміти, я повністю за НАТО, я врятував НАТО, якби не я, НАТО вже б не було, але ми не дозволимо все одно Росії чи Китаю окупувати Гренландію. Ну, от така логіка, Трамп поки не пробиваємий тут залишається, і очевидно, що він буде значною мірою зосереджуватися на цьому питанні. Не знаю, наскільки на шкоду питанню завершення російсько-української війни, але, ну, ще пару тижнів, як мінімум, ця тема буде для нього ключовою. Ну і було, власне, про Україну і Росію.
Йому задали питання, що Зеленський згадував про захоплення Мадуро і сказав, що якщо так працює з диктаторами, то ви знаєте, що робити, і ну це типу як натяк піти захопити Путіна і вирішити всю проблему з російсько-українською війною. Але Трамп сказав, що я не думаю, що це знадобиться. В мене завжди були хороші відносини з Путіним, я дуже розчарований. Ну і далі волинка стандартна чи шарманка, 8 воєн. В минулому місяці 31 тисяча людей загинула, російська економіка в занепаді. Це, до речі, в нього вже мантра, яку він повторює другий тиждень, і теж дуже показова історія. І сказав, що я думаю, що ми все це владнаємо певним врегулюванням. Водночас він знову згадав Європу, сказав, що Європа багато зробила для України, але цього недостатньо. Путін не боїться Європу, він боїться Сполучених Штатів, але в нього немає страху перед Європою. Європа в цьому плані відстає. І отут, до речі, знаєте, таке цікаве формулювання з приводу того, що Путін не боїться Європу, воно правдиве. І Путін дійсно не просто не боїться європейців, він їх зневажає. Ну, давайте називати речі своїми іменами, але проблема в тому, що Путін не сильно та й боїться Трампа. І це почалося після того, як Трамп став президентом Сполучених Штатів. Зустріч в Анкоріджі ще більше переконала Путіна, що Трамп не буде на нього тиснути в якийсь силовий спосіб. І тому Трампу то треба думати не про те, що хтось в Європі Путіна не боїться, а про те, що Путін перестав боятися Сполучені Штати і перестав фактично Трампа в цьому плані поважати. І треба щось в цій ситуації міняти. Ну, є інформація від американських медіа, що Трамп все більше розчаровується якраз в Путіні. Він вважає, що саме Путін несе відповідальність за те, що війна не закінчується. І, можливо, вже в найближчий час Трамп буде приймати інші рішення стосовно посилення там тиску, наприклад, на Російську Федерацію. Ці рішення, до речі, можуть з'явитися тоді, коли росіяни ознайомляться з планом, який був вже їм переданий. Вони з ним точно вже ознайомилися, поки що публічно це не коментували. Ну і за своєю традицією, мабуть, почнуть зривати ці перемовини, тому що навряд чи вони отримали той варіант, який би хотіли. Він погоджений між Україною і Сполученими Штатами. Ми не знаємо поки деталі цього плану, але навряд чи там є якісь речі, які прямо суперечать там національним інтересам України, або є достатніми, давайте так скажемо, є достатніми для Росії. Так що чекаємо, як Росія в черговий раз почне вигадувати відмазки, чому вона не готова це розглядати. Ну і як в цій ситуації, власне, буде діяти Трамп. З Гренландією він налаштований достатньо рішуче. Будемо сподіватися, що ця рішучість пошириться, власне, і на країну-агресора. Дякую всім, хто сьогодні був зі мною. Не забувайте про вподобайки, репости, коментарі, звісно, підписку. І до наступних зустрічей. Слава Україні!